Правила дорожнього руху України дві тисячі двадцять п'ять, пункт два тринадцять. Право на керування транспортними засобами особам може бути надано мототранспортними засобами і мотоколясками категорії А один А з шістнадцятирічного віку, автомобілями, колісними тракторами, самохідними машинами, сільськогосподарською технікою, іншими механізмами, які експлуатуються на вулично-дорожній мережі всіх типів категорії Б один, Б, С один, С, за винятком автобусів, трамваїв і тролейбусів з вісімнадцятирічного віку, автомобілями з причепами або напівпричепами категорії Б Е, С один Е, С Е, а також тими, що призначені для перевезення великогабаритних, великовагових і небезпечних вантажів з дев'ятнадцятирічного віку, автобусами, трамваями і тролейбусами категорії Д один, Д, Д один Е, Д Е, Т з двадцятиоднорічного віку. Транспортні засоби належать до таких категорій: А один – мопеди, моторолери та інші двоколісні транспортні засоби, які мають двигун з робочим об'ємом до п'ятдесяти кубічних сантиметрів або електродвигун потужністю до чотирьох кіловат. А. Мотоцикли, у тому числі з боковим причепом, та інші двоколісні транспортні засоби, які мають двигун з робочим об'ємом п'ятдесят кубічних сантиметрів і більше, або електродвигун потужністю чотири кіловати і більше. Б один. Квадро і трицикли, мотоколяски та інші триколісні, чотириколісні мототранспортні засоби, дозволена максимальна маса яких не перевищує чотириста кілограмів. Б. Автомобілі, дозволена максимальна маса яких не перевищує три тисячі п'ятсот кілограмів, сім тисяч сімсот фунтів, а кількість сидячих місць, крім сидіння водія, восьми. Состав транспортних засобів з тягачем категорії Б та причепом, повна маса якого не перевищує сімсот п'ятдесят кілограмів. С один. Призначені для перевезення вантажів автомобілі, дозволена максимальна маса яких становить від три тисячі п'ятсот до сім тисяч п'ятсот кілограмів, від сім тисяч сімсот до шістнадцяти тисяч п'ятсот фунтів. Состав транспортних засобів з тягачем категорії С один та причепом, повна маса якого не перевищує сімсот п'ятдесят кілограмів. С. Призначені для перевезення вантажів автомобілі, дозволена максимальна маса яких перевищує сім тисяч п'ятсот кілограмів, шістнадцять тисяч п'ятсот фунтів. Состав транспортних засобів з тягачем категорії С та причепом, повна маса якого не перевищує сімсот п'ятдесят кілограмів. Д один. Призначені для перевезення пасажирів автобуси, у яких кількість місць для сидіння, крім сидіння водія, не перевищує шістнадцять. Состав транспортних засобів з тягачем категорії Д один та причепом, повна маса якого не перевищує сімсот п'ятдесят кілограмів.
Д. Призначені для перевезення пасажирів автобуси, у яких кількість місць для сидіння, крім сидіння водія, більше шістнадцяти. Состав транспортних засобів з тягачем категорії Д та причепом, повна маса якого не перевищує сімсот п'ятдесят кілограмів. Б Е, С один Е, С Е, Д один Е, Д Е. Состави транспортних засобів з тягачем категорії Б, С один, С, Д один або Д та причепом, повна маса якого перевищує сімсот п'ятдесят кілограмів. Т. Трамваї та тролейбуси.